Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс, і все, що мені потрібно, це всього-то навсього якихось 175 кубків для того, щоб на булі була 1000. Але не все так просто. Тому що мапа у нас, так сказати, не супер легесенька для була, але вона зміниться через 9 хвилин. Тому давай попробуємо спочатку так залетіти, а там буде видно. Можливо, поміняю бравлера просто та й все. То, в принципі, не проблема. Тут, кстати, сразу три ящика, а для була це дуже супер, тому що я їх дуже швидко всіх ламаю, ці ящики. Так що я даже й не знаю. Можливо, реально взяти їх всі поламати тут. Но я щас поламають мене. Да, надо чуть-чуть відійти, бо це, конечно, капець. Тут чуваки б'ються за ці ящики. Я б теж, конечно, за них побився, але це не так то просто. Да, в мене їх отжимає помаленьку Ріко, і я особо до нього і не підійду. Я навіть не знаю, куди мені йти і що мені робити. Бо тут ось чуваків прям повно. Давай отако хоча б крутиться. Від неї я все одно не втічу, вона прям, ну, така серйозна. Падре. Давай отако зроблю. Да, і мене виносять, і я получаю топ-10 просто. І мінус 6 кубків. Ну, начало, так сказати, положене. <laughs> І кубки програні, тому треба їх тепер якось повертати. Трошечки не зайшов, я якось трошечки не розігрівся, не знаю, не виходить поки що. Давай, щас, мені ж цікаво ця тема, тут якийсь туман, блін. Я вообще чорт не пойми, що це таке? Що це за туман? Я оцього взагалі понять не можу. Ну ладно, коротше, пішли. Тут хеллоуінська тема, хеллоуінська мапа. Ну, погнали. У мене є дві банки, це вже хороший початок, тому що до того я взагалі був пустий і нічого не міг зробити. Так, ладно, в принципі, я собі спокійно тут можу сидіти. Чуваки, звісно, там б'ються між собою, ну нехай б'ються. Мені по факту не так багато і потрібно. Мені все то на все почекати трошечки, пожити трошечки, та й все. Тут все хтось був, да? А, ось він цей чак. Так що? Я просто за тобою піду, а толку мені за тобою йти? Щоб ти потім ульту викинув і задамажив мене мега жорстко. Ну, можемо його тако позадовбувати, йому доведеться до мене йти. Їхати в нього навряд чи вийде. Отакой ми його і позадовбуємо. Отако ми його і репнемо. А що нам ще робити, як не таке? Нам же ж то треба якось чуваків виносити. Так, уже топ-5, уже непогано. Ну, мені треба топ-1, топ-2. Ну, не знаю, наскільки це взагалі можливо. О, обалдеть, він далеко стріляє цей Поко. Значить, там матрас, там Поко. І що ж робить? Цей то хілиться буде гамнюк. Ще сильно багато людей є. Давай я сразу гаджет нажму, якщо що, в мене ульта. Ага, всі тут. Ну, у нас четверо, ще десь є п'ятий. Десь є п'ятий. А де той п'ятий? А, чуваки тімляться, лол. Це прям по борзому, чуєш? Отако я роблю. Одного я з'їдаю. Одного я з'їдаю, у мене майже є ульта, походу один ще тута. Да, один ще тута.
Так, свалюю від усіх. Свалюю від усіх. У мене 7 банок, мені треба відхилитися, я гаджет случайно нажав. А от тепер я топ-1. Отако раз йому. 1000 хп в пацана. Іди сюди. Все, тебе щас піде шарф доїдати, бо він сильно хоче кіла. Отако, топ-1, як я і обіцяв, топ-1 можна взяти на цій мапі. Проте не так то і легко, ти знаєш, уже на таких кубках, блін, ё-моё. Не так то і легко. Такс, тоді що ми робимо? Нам треба ще пару перемог, по суті то. Ну як пару, я б не сказав, що навіть пару, прям багато надо. Тут Шеллі внизу. Проти Шеллі тяжко битись, тому не хочу. Не хочу і не буду. Краще отако банок позабираю. Тут отако зламаю, піду ще цю заберу. Якщо й до цієї пори ніхто не забрав, то я заберу. Так, ну це гамнючало. Це гамнючало ще той. Добре, що він рішив свалити. Ну, гаджет я нажав, і в принципі хорошо, він має тепнутись. Хоча він поки тепнеться, то я вже його і відійду, скоріш за все, так що нема проблем. Дивись, топ-10. О, топ-8, нормально. Топ-7? Чи ні? Ні, ще топ-8. Хорошо, нам все одно когось треба знайти. У мене тільки 2-3 банки, це маловато. Матраса б забити, но він, блін, втіче. Втіче просто і все. Всі ховаються, бачиш? Я оце в центрі ж зря сиджу. Вообще зря. Не дуже то добре. Прям вообще не добре. Там ще Шеллі бігає, в мене ні ульти, ні чорта. Колет мені больно буде давати. Я би, звісно, матраса до неї підігнав. Так, давай теж покрутимося. Нам треба якась, ну, хоча б команда. Хоча б команда якась мені потрібна, тому що ще дуже багато живих людей. Ось Колет, звісно, одного з'їла. Но мені туди по банку йти не треба, бо вона мене так само вивезе і все. Так, ну тут що, нікого нема, чи що? Не може бути. Ось що тобі. Бач, і виніс мене, блін, і топ-6. Оце він гамнюк. Я так не люблю цих газонюхів, вони такі криси. Він накидає ерунду якусь, і я не можу бити його. Це вообще прикол. Такс. О, мене аж закрили прям сразу, ти поняв? Обалдеть, там уже, конечно. Ой-ой-ой. Ще запригне на мене, мені хана. Да, оце я тупо пронубив, конечно. Оце я тупо пронубив. Той, конечно, теж откис, но він топ-9, він получив мінус 5, а не мінус 6. Блін, мапа така, ти поняв? Прям нагнітаюча, це перше. А наступне, це те, що все-таки якось так все непонятно. І дуже багато відкритих пространств. Було дуже складно тут, ну, що поробиш? Так і будем грати, нам все одно. У нас все одно мапа скоро зміниться і все. І то не проблема, по суті. Отут ще чорт пойми, що за мапа. Ну ти прикинь, кусок просто червоний. Ладно, туман червоний, це я вже поняв. Ну так, куски ті червоні. І чого чувак не забрав оцю банку? Оцю я теж не поняв, ворон. Так, ну я тут постою, покрутюсь. Ага, да. А стріляти то стріляє. Там ще один, і Лілі за ним. Обалдеть, він під щитом ХП має. Отако тобі. Бо ти будеш задовбувати. Ворони сильно задовбують. Проти ворона супер складно, тому що він то дамаже вроді й небагато, але потім більше і більше дамаже. А цей откуда знає, що я тут? Я ж з тобою кентував, пацан. Так, там ще хтось у нас. Там Бібі. Так, мені треба когось десь продавити.
І я тепер тут, блін, тако. Ну, ворон вроді зі мною нормально. Він по мені не стріляє, це вже слава Богу. Ну і я до нього не біжу. Ну, Емс тут кайфує собі. Емс кайфує прям крепко. Так, топ-5 поки що. Міплі ось теж откисає, ворон прям хорошо. Але Міплі вбив ворона цього. Вау. А я просто заберу банки. <laughs> Ну і диви, в мене вже шансів набагато більше. В мене 6 банок. Проти мене Емс. Угу. І нам де якось спробувати з нею побитись, да? Кажеш, побитись якось з Емс. А як з нею побитись, коли в неї і гіперка, і ульта, і гаджети, і все. Ну, була б у мене ульта, я б в ню запригнув би, застанив і капець їй був. А так, плюс 8 кубків. Хоча перед цим я їх всі програв. Тому, по факту, можна сказати, що я повернув те, що потратив. Так, і де я заспавнився? І в якому місці я заспавнився? І чого в мене зліва прям сразу три банки, які мені, кстати, зараз не дадуть залутати. Дивись, сюди йде Дінич. Він же ж мене зараз просто з'їсть. Отакого ось. Так, він викинув гаджет, ні. Банки. Так, і отходжу від нього, все. Мені йти не треба. Пацан, я просто забрав банки. Я просто забрав банки. Ти забирай оці. Я тобі не мішаю. А я заберу оце. Стану сюди. І буду в кущах. Кіт щас запригне. Кіт мене вб'є щас. Не вбив. Фух, як я вообще вижив, я не знаю. Я не знаю, як я вижив, Дінича з'їли. Погнав я. Так, ну, кстати, цього теж чорт доженеш. Надо, значить, мені гаджет і користуватися ультимейтом. Тільки як ним користуватись? Ага, воно чувак теж розумний. Сразу гаджета вжав. Ну, якщо як тут кіт сидів, то тут, певно, нікого й не було. Тільки як би мені в нього запригнути? Ну, у нього скоро опять гаджет откидаєшся. В нього тільки якщо вже запригувати, то запригувати. У нього ульт є. Отако. Ага, оце я пронубив. Так, Дженет полетіло далеко. Ну, і я тут откисаю теж, на жаль, тому що в мене більше шансів тупо не було спастись. Була б у мене, кстати, гіперка, я би менше демеджа получав і кайфував. Так, а коли у нас вообще, по факту, нова мапа? Бо я жду нову мапу, таку, на якій можна на булі прямо ходити розносити, а не слігонц. О, оце мапа на булі ходити розносити. Ти побачив оцю мапу? Погнали. Оце прям мапа для була, Шеллі, База, кота, шарфа і тому подобних чувачків. Хот-дога, Джекі, Гріфа якогось, Ель Прімо, ну да, Грома. Ой, точніше не Грома, а там того боксера, короче. Забувся, як він зветься. Ладно, погнали, нам то куди? Нам тільки в центр. Там воно ще один бул, тут кіт, ну, котів я не боюсь. <laughs> Там, де коти мишей боялись, я преподавав. Погнали. Дві баночки є, у мене все хорошо. Я собі тут сижу, якщо що, по комусь стрельну, якщо що, можу зробити ось так. І вальнути цього Ель Прімо, і не париться вообще. І в мене гіперка майже є. Оце мапа класна. Мапа крутяк. Щас гаджет буде, влетю ще в Шейда. Ну, бач, він провірив, типу, все окей, диви. А я роблю ось так. А я роблю ось так. Бем. А, блін, диви, встиг.
Так, свалюю. Хіл. Блін, не встиг отхилитися, топ-5. Ну, початок не самий поганий. Плюс 2 кубка. Погнали. Я щас хочу вообще тут валити жорстко. Я прям готовий. Я прям готовий. У мене по дорозі ще банки є. Я зря на Шейда напав. Я щось завтикав, що в нього ульта. І я ще й погано свою ульту кинув. Коротше, у мене там не все, слава Богу, було. Ну, нормально. Так, давай пождем тут якогось прохожого. Загулявшого, так сказати. Хоча ми можемо тут і баночку забрати. А потім піти ось о. База репнути та й кайфувати. Так, а тут два кента, да? Буду стояти разом, винесу. Отако. І отако тебе. Отако. Дивись, скількох виніс, гіперка є. Ну бо мапа для була, мапа для того, щоб робити кіли. Погнали. Ульта треба. Гіпер є, ульти нема. Поїхали. Ульту б надибать. Так, ну чуваки б'ються. Отако ми робимо. Що я шелі з'їм? Отако з'їм, чо би ні. Матрас, ди сюди. І все, і тебе з'їдаю. І халява. І все, ідемо далі. Перемоги почали сипатись, як мапа помінялась, да? Оце я понімаю. Блін, бо за Була тут реально класно грати. Оце прям мапа, на якій можна щас Була докачати до 1000. Аби в мене стояла така задача. Ну, у мене стоїть така задача, ну не зараз ж. Зараз не так цікаво. Ладно, не піду я щас в самий центр, заберу цю банку. Все одно мені ніхто не помішає, бо тут не знайдеться того, хто може мені завадити, правильно? О, Френк, кстати, теж сильний. Френк прям теж дуже сильний. О, чуваки б'ються. Опа. Там якийсь Бул, АФК чувак. Нубчик. Так, одійдем. Кольт може сильно больно зробити. Мені треба знайти чувака, раз ударити когось. Ну, або. Ульту ми маємо. Отако ми робимо. Чуть-чуть хілимося і ультой впригую. У мене є гаджет, ульт. Кого б вальнути? Кольта? Ну, кольт не сильно є проблемою так-то. І я не туди взагалі пригнув. Ну, кольта винести вийшло. Фу, хорошо, куди далі йдемо? Погнали куди-небудь. Матрас мені нічого не зробить. Я взагалі не переживаю, я таку плюху даю бем, плюху даю бем, банку забрав, як дядько. Так, тут чуваки б'ються і не б'ються. Хоча вже топ-5, вони, в принципі, можуть і не особо бояться. Я ульту случайно нажав, но зато забрав матраса. Ну, пішли помаленьку остальних виносити. Так, ну на хілку вжала, то понятно. То понятно. Давай підходь, а то ти тільки замахуєшся. Я ж то теж замахнуться можу. Так, кого б вальнути? Хтось десь є по-любому. О, тримат. О, тримай плюху. Тримай ще. Так, давай, бо задовбала. Давай, бо задовбала просто. У, ти диви, хто тут.
Отако Френка з двох плюх. Оце прикольно. І ще один топ-1. І погнали далі сразу. Якщо так брати постійно топ-1. Ну це мапа реально штуку викачувати. Я не знаю, тут easy. Тут супер легко. Ну, у мене виходить четвертий ранг з 10. Ну, да, мені ще багатенько. Мені ще багатенько. Так, шарф. Можеш йти отсюда сразу. О, да. Сильний ти пацан, сильний. Ну, оце я зря. Я зря не дав гаджет, а дав ульту без гаджета. Я сильно-сильно, короче, поспішив. Ну, все одно вижив, слава Богу. Так, оце бот якийсь, я взагалі в шоці. Пішли до нього, файтим трохи його. Заберемо банку. Хто мені помішає, ага? Хто мені помішає? Оцього я ще заставлю йти в центр. І отако. Ну, не пішов в центр, значить откис. Хорошо, хілимося і з гіперкою ультой залітаємо в когось. Інших варіантів у мене нема, поки я інших варіантів не бачу. Угу. Кенджі 6 банок. От Кенджі я би репнув, чуєш? Ну тут ще бас сильний. І він ще з гаджетом, він все бачить. Кенджі попробуй дожени. Він гамнюк. А Баз мене вбиває, топ-4. Блін. А я хотів База спочатку. Бо Кенджі задоджив мене, він ульту вжав швидко. Він прям він справився зі своєю задачею на всі 100. Ну, що поробиш? Таке буває. Зато я все одно не програв, я то виграв. По факту топ-4. Мені дало 4 кубка і ще там щось. Та я себе, короче, в итоге відчуваю прям хорошо. Так, Газонюк це погано, там Леон, блін, всі вони такі якісь. А, що з ними робити? Так, оце по-любому клон. Ну да, то клон. Тут Бас, який все бачить, і ульт качає тут біля мене. Куди би піти? Бач, до центра нормально не прийшов, та й не знаєш, що робити тепер. І диви, і Газонюхіч просто в крисіч! Ну це вообще капець. Так, мінус 5 я получав. Зато міфічний стардроп, в якому ні чорта. І рарний стардроп, в якому теж ні чорта. І ще один міфічний стардроп, в якому 500 коїнів. Хорошо. 865. Ну, блін, мені до 900 вообще ерунда, чесно кажучи. Ну, блін, аби ж це топ-1 ще виходило постійно брати, а ти в центр не завжди встигаєш. Бачиш, як цей респавн, який у мене був, мені взагалі було складно. Супер тяжко було зайти. Ну, що поробиш? Погнали ще попробуємо. Я опять знову тут заспавнився. І отут нижня хтось приходить щас, такий солідний перець, як цей Газонюхіч. А, там шарф якийсь зразу в центр пошурував. Ну окей, шарфу в центрі тяжко тут проти такого, як я, проти Шеллі. Шеллі взагалі імба, ну, слава Богу. Ну, блін, мене опять виносять, ну дуже багато народу. Скільки б я тут не перебив, реально тяжко. Диви, я зайняв топ-7, хоча я двох вообще знищив. Це за той період, поки я двох знищив, тільки один ще чувак откис, помімо тих, яких я знищив. Тому треба думати, треба думати, гадати. Сильно багато людей йде в центр, сильно тяжко. Сильно прям тяжко. Так, ну я вольта, чесно кажучи, не особо боюсь. Ну, звісно, перець крепкий, но бач, як він не попадає, то з нього нічого не вийде. Толку не буде з цього вольта. Отако, банка є, пішов. Там бул уже когось з'їв. Я нікого не боюсь. Я прям не боюсь. Я отут стою собі, мені по кайфу.
Не знаю, кому по кайфу, а я тут ледве вижив. Так, тут є банки. А, тут ще три! Халява. Це прям халява, чуєш? Три банки. Це мені вообще подарок. Хух, не знаю, як я вижив. Він на мене так напав. Аби він з ульти мене застанив, я взагалі не очікував його там побачити. Так, Лизонюхіч, да? А ні, це Сту був. Так, отако. І топ-2. О, ні, Вольт мене вбиває. Да. А я сказав, що з Вольта толку не буде, а він мене виніс. <laughs> Оце, звісно, да, підстава з підстав. Блін, бач, дальше катки такі тяжкіші. Мені складніше взагалі їх коментувати, тому що я прям хочу виграти ж. І це просто повний капець. Прямо от реально відчувається різниця, коли ти граєш на 700 кубків і коли ти граєш на 900. Різниця прям складно не відчути. <laughs> Як в тому приколі. Ну, що поробиш? Все, що я можу зробити, це отако полутати банки, попробувати фенга спалити чуть-чуть. Тут басно, він пойме, що я тут. Він, типа, не дурачок. Пішов я отсюда. Чотири банки на булі, це прям крепко. Отако робиш і тікаєш. І собі сидиш тут та кайфуєш. Дивишся, хто де є, хто куди ходить. Там Кенджі за вороном бігає, ворон по ньому не стріляє. Тут два кота в інвізі, один на одного напригують. А Кенджі воно піде щас їх добивати всіх. І тут ще один кіт, боже, там народу. А, Кенджі з вороном в кентах. А, і Кенджі просто його переїв. О, чувак. За таке тебе надо бить. Ну і ти мене застанив, звісно. Опа! Всіх перебив просто! Хілитись, хілитись, тільки лічитись і гіперка. Отако просто беу. <laughs> Хорошо. Топ-1. У мене 882, я там побачив кубка. У мене вообще вже почти 900. Блін, ну 900 можна зробити, в принципі. Якщо щас так легко піде, якщо я щас топ-1 зароблю. Блін, ну дуже тяжко, дуже тяжко. Ну пробую. В принципі, получається. От я щас, правда, заспавнився так собі. Дуже так собі заспавнився. Ну, що поробиш. Так, там шарф. Він мене не піде бити, по ідеї. Шарфи в основному мене бояться. Обалдеть, стільки плюх надо, щоб зламати дві банки сразу. Оце проблема. Отходимо. Боже, який цей гамнюк задовбує, якби похилиться. Де би полічиться? Цей бо теж крепкий жук. Так, ну треба когось бити по-любому. Хоч когось дамажити, щоб я ульту накачав, мені взагалі копітку лишилось. Топ-8, топ-7, погано ще. Я не хочу сливатися. Топ-6 теж погано. Блін, стріляти впадло. Шелі там прострілює, її ще найдуть. Або вона найде мене.
Вона кота побачила, вона туди буде мітити. Але ще 6 чоловік живих. 6 чоловік — це дуже багато. Я не встиг дати ульту, і кіт сразу на ню, ти поняв? Тут як тут. Блін, мінус один, а скільки в мене вообще? 881, і вінстрік злитий. Ще 19 кубків. Ні, це вже моя мета зробити 900. По-любому. Моя мета зробити 900 кубків. Я звідси не вийду без 900. Так, ладно. Шеллі, вибач, не буду тебе трогати. Свалюю. Ой-ой-ой, як же больно. Як же больно. А що мені з вольтом робити? Що мені з вольтом робити? Отак ми тебе виносимо. І смайліка тобі, щоб ти обіцяний ходив. Давай. Так, матрасів не боюсь. Пожду зарядки. Пожду зарядки ще. Все, він уже точно за мною не піде. Він вже буде тікати, а ми його можемо задовбувати далі. Мені ж ульта надо. Я не доганяю, ну я й не дожену. Зато я його кудись приведу. До когось я його заведу. І до когось я його вже підвів. Прям дуже добре. І в нього дуже погана позиція. <laughs> Йому реально тяжко. Я його прям до Ріко веду. А Ріко його воно з'їв. А я заберу собі все. А що мені ще робити? Забирать тільки. Тільки забирать. Так, топ-5, погано. Не хочу топ-5. Так, тут Шеллі. Ну, Шеллі може і плюху дать больно. Там бо Ріко ще десь. Цей Ріко теж гамнюк. Що з цим Ріко робити? Ну, я не достаю. Він, звісно, буде задовбувати щось. Ну, він віддав ульту. Попав по ньому, він не хілиться. Що, підемо за ним? Давай. Отако. Мене ульта, мені дохіл. Ага, мене хіла вже сьогодні не буде. Отако. Вбив! Топ-2! Хіл, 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 хіл. Хілься, будь ласка! Де та Шеллі? Репнув її, я її репнув! Бо я під гіперкою був, вона мене мало дамажила. Ще топ-1, хорошо, мені ще одненький. Ще одненький, і в мене буде 900 кубків. Ой-ой-ой, як же тяжко. Як же тяжко, ну як же я стараюсь. Це просто капут. Поїхали. Так, Лілі. Ще й забрала в мене! Ще й забрала гамнючка. Ну вона ульту фармить, тут без цього нікуди, звісно. Цей мене переб'є, в нього там на банку більше, блін. Ой, що робити? Позиція геть погана. Цей з мене поїздівався. Воно був виніс її за наглість. Вона думала, що вона сама крута. Ну тут чуваки б'ються між собою.
Так, ну хоч одну мені дай банку. Спасибо, хоч одненька є. Ще 8 чоловік живих. Мені треба зайняти позицію і чекати. Так, ну він провіряє своїм оцим галімим приколом. А що якщо тако? І отако, щоб не втикав. Бо він може мені потім підруїнити сильно своїми цими ілюзіями. Так, ну в мене майже є гіпер. Я з гіпером дуже сильний. Убив! У нього було набагато більше. Хілимся. Так, нема ульти, є гіпер. Гіпер це хорошо, він дає мені захисту мега багато. Угу. Леончик, здорово. Так, Миша й Дінич, да? Отако. Давай, йди сюди. Йди сюди, все, топ-1, 900 кубків. Фух, тяжка катка, мега тяжка. Як же я вижив там, я не знаю. 902 кубка. Сюди просто. Скільки мене тут же стардропів назвав? 7 штук, колись відкриємо. А, коли? Ну да, ще є один день, 11 годин, так що ще відкрию. Ну, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчелос і всім пока-пока.